Робота Чернівецької обласної ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Олексій Бойко підсумував черговий рік головування. Зокрема, розповів медійникам про основні напрямки.
Звичайно, що пріоритет – це оборона, це сто відсотків. Друге, це так, як завжди ми декларували, це заклади охорони здоров'я і це наші діти, це ті пріоритети, які ми виділяємо, окрім тієї діяльності, якою і так займається обласна рада восьмого скликання.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі відкрили стаціонарне паліативне відділення. Також заклад отримав лінійний прискорювач.
Крім того, ми отримали Ем Ер Те, це співпраця з Міністерством охорони здоров'я, це, це також важлива подія, тому що декілька років назад ніхто мріяти не міг, що комунальні заклади можуть мати Ем Ер Те. І ще одне – це те, що ми з початку року очікуємо ще один лінійний прискорювач від МАГАТЕ.
Щодо ремонту інфекційного відділення, про необхідність якого активно заговорили ще під час ковіду та нині планують привести до ладу за кошти держбюджету, голова Чернівецької облради переконує.
Я рахую, що приймальне відділення взагалі інфекційне потрібно знести. Воно не відповідає будь-яким вимогам, нормам. На мій погляд, з мого досвіду, я вважаю, що там краще побудувати або, або малу архітектурну форму, або взагалі знести це, тому що його ремонт буде більше коштувати, ніж побудувати нове. Крім того, воно так розташовано, що там <clears throat> немає місця для заїзду швидких допоміг, там дуже мало.
За словами Олексія Бойка, територія обласної лікарні потребує раціонального використання з урахуванням потреб медиків та пацієнтів.
По обласній клінічній лікарні це те, що у нас там катастрофічно не, не, не вистачає парковок. Там проходжу і бачу відгуки людей про це. Це перше, нема де стати. Машин менше, це об'єктивно, машин менше не стане, вулиці ширші не стануть. Тому, тому ця проблематика виключно в керівництві, тому що якщо сьогодні про це не думати, завтра, післязавтра вона не зміниться.
Протягом року обласна рада розглянула понад сто питань, провели чотири сесії по декілька засідань. У міжпленарні дні часто Олексій Бойко перебував поза межами Чернівецької області.
Я, звичайно, не рахував, такої потреби немає, але ну, двадцять поїздок, це по три дні, це шістдесят цих. Я, я завжди беру рахунок, за свій рахунок відпустку. Я не беру, не оформляю відрядження, на, коли ми їдемо на схід, тому що можуть певні речі відбутися або щось статися, і щоб не було питання, що, що ми там робили, чи які були запрошення.
Окрім того, Олексій Бойко за цей рік декілька разів був за кордоном. Зокрема, їздив до Польщі, С Ш А, Люксембургу, Франції, Німеччини та Бельгії. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.